Всім привіт! Мене звуть Юлія, я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні у нас з вами буде мега-супер величезна розпаковка, те, що я люблю, сподіваюся, ви також це дуже любите. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал, лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає моїй мотивації і просуванню цих відео. Також принагідно нагадую про мої ще соціальні мережі, мій магазин. І дякую всім моїм спонсорам. Отаке швидке привітання. І собака робить ваф-ваф на вулиці, бо хочу ваф-ваф ще раз, хочу швидше почати це. Та ти можеш припинити. Це відео хочу швидше почати, але в мене щось в оці тече, секундочку. Все, я нахиляюсь за коробку. Це все те, що мені приїхало. Лампа, не падай! Коробка номер один. І там ще коробка номер два, але ми почнемо з коробки номер один. Все те, що мені приїхало з України, і все те, що я собі поназамовляла на якихось інших сервісах. Коротше, почнемо з того, що я собі замовила сама, а мені здається, що я тут собі все замовила сама. Сойка. Бренд, від якого в мене була шампунь, це український бренд. Я собі купила шампунь глибокого очищення для жирного типу волосся. Я собі купила кондиціонер і термоспрей. Там був такий набір, типу три засоби дешевше. Кондиціонер я ще не пробувала. Буду пробувати, а термоспрей у мене був, і він в мене є, закінчується, дуже класний. І купила собі дзеркальну воду для волосся. Ламінування за десять секунд. Ага, прикольно, це типу змивалка. Прикольна штучка, хочу спробувати, сама це все купила. Далі пахне на всю коробку, тому давайте дістанемо бренд двадцять п'ять Coffee Roasters. Надіслав мені новеньку кавусечку. Ще не пробувала, нагадую вам одразу за свій промокодик, зараз тут з'явиться. Затестую кавуську десь в якихось наступних відео розкажу. Але я обирала, вона має бути якась смачненька, солоденька. Смак лайм, варення, смородини, печиво, після смак вершковий. Має бути щось дуже солодке, я таке люблю, завжди браю щось солодке. Далі, далі, що мені ще приїхало? А, мені... Мені приїхало дещо дуже важливе. Подаруночок від Валюші. Валя, Овел Сирена Б'юті. Валюша, привіт. Слухай, тільки доїхало. Це така краса, мені вже друзі показували. Це дуже гарна штука. Я в захваті, я перший раз таку красу бачу. Це вообще, це що? Ви мені скажіть, це як так може бути? Це вареничок керамічний. Це ручна робота, це дуже гарно. В якихось наступних відео чекайте мене в цьому вареничку. Я в захваті, слухайте. Валюша, дуже дякую. Це дуже гарно, і ти знала, що це мені сподобається, бо це вау. Так що дуже-дуже дякую. Посилаю тобі обійми поцілунки.
Так, далі. Значить, на Ipsy slash BoxyCharm був розпродаж, і що я собі купила? Я собі купила м, дві мініатюри е, тонального бальзаму від Rose Incorporated. Rose Incorporated, вони там щось у них пішла від них оця їх власниця, і ніби як, і вони закриваються, у них буде якийсь там ребрендинг, а я дуже хотіла цю тоналку. Це двадцятий відтінок, я дуже хочу спробувати. Це оця капсульна тоналка, типу Шанель оця. І ці дві мініатюрки коштували не дешево, але нема їх ніде. Я собі вихопила трошечки минулий раз на Сефорі їх штук по, там, по якимось шаленим знижкам, і все, і більше їх нема. Далі в подарунок поклала таку біду від Ле, Ле, господи, Лора Геллер. Мені здається, що вона трошки, да, треба буде відкрити. Вона, мабуть, трошки посипалась. Це, коротше, палітра Cream to Powder. Тут три відтінки, не знаю, типу хайлайтер, рум'яна, і можна їх всюди, і на губи, і на попу, і на очі, і взагалі, ну, її треба буде відкрити, бо вона посипалась, але я, скоріш за все, десь якийсь розіграш покладу цю біду. Далі Glow Wish, вона, е, я не пам'ятаю, типу, я її не замовляла, вона якось у мене опинилася в замовленні. Я не знаю, це, типу, їх оця пудра сяюча. Я таки не зрозуміла, як вона опинилась у мене. Можливо, я випадково... Блядь, вона випала. Зараз я її втикну назад. Коротше, може, це якийсь був сет, я забула. Я не розумію, як вона в мене опинилась. Але мені здається, що вона трошки затемна для мене, але побачимо. Я її собі колись хотіла, а потім все. Ну, типу, я її вже не хотіла. Що вона тут, я не розумію. Що з нею буде далі, теж не розумію, бо якщо вона ну, ще й, ну, типу, випала, і якщо вона буде темна для мене, бо мені здається, що вона затемна, то якби, ну, і на хіба вона мені. Коротше, побачимо. І далі я замовила собі кей ві ді Beauty. Видно, що йому вже погано цьому тональному. Я дуже хотіла спробувати. Ну, слухайте, оцей Good Apple, ну я дуже його хотіла. І мені попався в якомусь, ем, в якомусь іпсі, мені попався, але дуже темний відтінок. Я замовила собі Тік. У мене розрядився мікрофон, тому е, мене перервало. Коротше, е, оця штука затемна для мене е, по відтінку, і я поки що не знаю, що з нею буде і що я буду з нею робити. Хоча тут ззаду вона ніби світліша. Коротше, не знаю, подивимось, що з нею буде відбуватися. Е, поки що нічого не скажу, але я, звичайно, засмутилася, що вона занадто темна. І ще, що замовила з Ipsy, це Glam Glow Super Mood маска. Я люблю їх маски, вони дуже дорогі, але мені правда подобаються. Я собі замовила мініатюрочку цієї Super Mood, тому як тільки їх бачу десь по знижках, якихось мініатюрах, я собі їх замовляю. Так, поїхали далі. Так, тепер посилки два штуки е, з магазинчику Врадлива. Ну, насправді, це те, що, типу, е, я замовляла для себе. Е, це те, що можна також купити в магазині. Е, перше, це бренд Kui.
Cheeryep slash Queen. Коротше, дуже важ-, важка в них назва. Це офігенна палітра. Я її, я її побачила, я така, мені треба. Я не очікувала, що вона така маленька. Але я впевнена, що ви її бачили. Це, мені здається, якийсь один з їх останніх запусків. Подивіться на цю красунечку. Буде в нас огляд. Скоро дуже вже чухаються ручки її спробувати, але я не буду, тому що хочу для першого враження лишити, але, коротше, я тут розтерла одну маленьку капелюшечку, що випала з палітри. Боже, це неймовірно. Я зараз впісююсь вже від захвату. Секунду. Коротше, буде, буде у нас огляд. Це має бути щось неймовірне, вау, супер топове. І, ну, подивимось разом. І ще одна штука, яка приїхала до мене, від якої я не стрималася, я вам чесно скажу, я не планувала її купувати, я не планувала її мати в своїй колекції, але, ну, слухайте, я знала, що вона класна, да? Але я така просто, ну, нащо мені ще одна нюдова палітра, я дуже довго думала взяти собі холодну, але потім вихопила restock і чекаю новий, який буде в вересні. Це палітра Nuderals від Cosmic Brushes. У мене тут посипався чорний відтіночок, походу його трошки на пошті, ну, коротше, палітра, скажімо так, трошки її потріпала життя. Я це все повитираю, і я вихопила тоді на рестоку дві штучки. І одна я вже у Валюші, Oval Serena Beauty, це подарунок на день народження від мене для неї. Я знаю, що вона її дуже хотіла, і я вирішила, що я її подарую. І друга це все-таки для мене, бо я вирішила, що мені теж треба. Дуже дівчата їх хвалили, і я ще раз подивилась на макіяжі, я ще раз подивилась на це все і така, да, мені треба. І Trendmood box! Опа! Все, швидко зараз розпакуємо. Значить, я думала, брати чи не брати цей Trendmood box, в результаті зараз розкажу, чому вирішила. Значить, у нас тут від NYX The Brow Glue в мене був, непогана історія. Далі від NYX два відтінки Fat Oil, ніколи не тестувала, не пробувала. Взагалі з NYX, типу, я не те, що прям дружила, але останнім часом накупила собі новинок, так що будемо знайомитись, будемо якось, можливо, навіть дружити. Тату-лайнер від кей ві ді, в мене їх вже два чи три, я не те, щоб ними користувалася. Далі, бренд Gwen Stefani, слухайте, це неможливо. У мене є вже просто е, всі можливі варіанти оцієї от історії. Коротше, в неї там червона помада в пулі, вона в мене є. В неї червона лакова помада, вона в мене є. На цей раз у нас червона рідка матова помада.
Я не знаю, чи буду я цією бідою користуватися, але вона є. Далі, так само в цьому Trendmood box це був Gel Cream Moisturizer, Undefined Beauty, якийсь такий бренд, я його не знаю. І це, типу, якийсь зволожуючий крем доглядовий. І, ну, типу, що це? Невеличкий такий тюбик, коротше, якась така історія. А, далі а, тут у нас є ес пе еф. Це sunscreen, тільки тридцять ес пе еф. Здається, він для тіла, але я не впевнена, отак він виглядає, дуже прикольна банка. Не знаю, чи він для тіла, чи не для тіла, але, скоріш за все, буду використовувати. Спробую, якщо буде не дуже класно, то буду на тіло і мазюкати. Так, далі, чекайте. Це ще не все. І дві штуки, які прям основні були рішенням для покупки. Перша – це парфум Maison Louis Murray. Це парфум, він отак виглядає. Я не якась там супер парфумерна експертка, я не дуже люблю парфуми, я не дуже часто ними користуюсь. Я його спробувала, він смачно пахне, такий солоденький, цікавий, і я хотіла спробувати, бо це якийсь там класний, не знаю, це нішова парфумерія чи ні. І ще одна річ, через яку я все-таки прийняла рішення брати Trendmood box, це Natasha Denona. Natasha Denona Xenon Palette. Дивіться, повнорозмір, ну, типу, палітра нова Наташі Денони коштує дорожче, ніж весь цей бокс. А мені тут ще й парфуми, і NYX, і тири-пири. І плюс з Наташі Денони все-таки виглядає, що е, Наташа не повернулась офіційно в Росію. І тому, е, тому що нема новинок, е, скоріш за все, це все-таки якась історія з паралельним імпортом. Тому я прийняла рішення, що я все-таки візьму Наташеньку. І оця Xenon палітра, звісно, всі трошки сипучі, сяючі, десь їх трошки підбила, бо вони поки доїхали з Америки до України, потім з України до Польщі, все-таки десь щось сталося. Чи буду я нею користуватися? Я не знаю. Але, можливо, вона буде, коротше, не знаю, чи вона мені треба в колекції, чи ні. Але, слухайте, взяти її за таку ціну, це було, ну, не взяти її, було б поганим рішенням. Все-таки я б хотіла нею користуватись, але я ще дійсно подумаю, чи не буде вона в результаті лежати, бо якщо я зрозумію, що вона просто буде лежати у мене, то, можливо, я її розіграю і використаю якось, ну, коротше, якимось іншим чином. Але я б, звичайно, дуже хотіла. Просто я люблю формули Наташі, вони мені дійсно подобаються. У мене в колекції лишились зараз дві палітри. Мініатю, ну, манюнькі я попродавала, міньки всі, і в мене лишились такі так само великі.
А, ну, мені подобаються. Типу, мені прям подобаються тіні Наташі, але я не знаю, чи лишиться вона чи ні. Коротше, я подумаю, якщо у вас є ця палітра, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вона вам, чи вона класна. Я знаю, що Валюша її дуже любить, вона каже, що таких відтінків ніде нема. А, а в мене є маленький Маріо цей холодний. Я собі порівняю, подивлюсь ще свотчі, коротше, подумаю, подивлюсь свотчі. Але просто я її побачила, я не могла її не купити. От давайте так, не могла її не купити в скопі, ну, типу, в складі цього Trendmood box. Я вважаю, що це е, хороша покупка з урахуванням того, що я, типу, буду користуватися е, всім, що тут є. Ну, може, тату-лайнер не буду використовувати, але так буду брати все. Тепер наступна наша з вами коробка велика. Добрий день! Що там? Запитаєте ви, а я вам скажу. Ха! Один. Чекайте, чекайте. Хоба! Номер два. Я купила два бокси Olive Young. Ні про що не шкодую. У якийсь з них б'юті-бокс за а, серпень, якийсь з них б'юті-бокс за вересень. Хто де? Не пам'ятаю. Мені здається, що це за вересень. Поки якась собака дуріє на фоні, мік- мікрофон розрядився другий раз, моя кукуха вже відлітає в їбня, а я тримаюсь. У нас з вами останні дві коробки. Значить, я подивилась, поки заряджала мікрофон, що це, коротше, бокс за серпень, а от той нижній то за липень. Е, значить, відкриваємо бокс за серпень. Він буде першим, і я загубила... А, от моя штучка. Перше в нас центела, це бренд Мадагаскар Центела. Це сироватка з центелою, тут абсолютно, типу, екстракт центели. Коротше, така от сироватка, типу, як... Ну, блін, центела – це покращення шкіри, тонус, лікування від всяких акне. Пояснила, піпець. Коротше, центела. Всі знаємо. Далі пластирі від акне від Cosrx, тут двадцять чотири штучки, так виглядають, там маленькі кружочки всередині. Далі два, тут дві штучки. Calming Water Pad. Це що таке? Це, а, це пади такі на щічки, бачите, тут на зайчику намальовано, типу на щічки зволожуючі пади. Далі зволожуюча маска від Round Lab, щось багато на цей раз всяких зволожуючих штук. Потім Beauty of Joyce, Jason, Joseon. Мініатюрка, це у нас Sunscreen ес пі еф п'ятдесят. До речі, цікаво спробувати, бо я люблю їх стік, але не знаю, що до крему. Але кажу, що він також класний. Це <laughs> взагалі що таке? Це маска Modeling Pack – це, коротше, маска, типу, е, ну така, ти замішаєш тут, тут купа всяких складових, замішать і от, будь ласка. Дуже цікаво, я такі приколи люблю, дуже буде цікаво спробувати. Далі, Some By Mi Clear Pad. Кажуть, що вони офігенні. Я люблю цей бренд Some By Mi, я люблю їх оцю зелену дійсно лінійку, і я дуже хочу спробувати ці пади. Я їх бачила тут сімдесят штук всередині, щоб ви розуміли. Далі, це у нас Pore Control Cleansing Oil від бренду Anua. двісті мілілітрів, типу очищуюча олія, також корейська, дуже цікаво буде спробувати. Далі, це у нас сироватка, також від Madagascar Centella, ес пі еф п'ятдесят. Боже, скільки в мене цих sun serum? Це ес пі еф п'ятдесят. Water Serum Like Texture. Текстура схожа на водичку, так що дуже буде цікаво спробувати. Слухайте, ну, з центелою спробувати ес пі еф звучить як вау. В мене є їх мініатюрка, але це Sunstick, минулий раз попалась. Коротше, я дуже excited це, це все попробувати. Далі, Cosrx, це есенція з муцином е, равлика, штука, яка не для всіх, але теж дуже цікаво спробувати. Cosrx теж люблю, вони непогані. І в цьому боксі у нас тільки дві декоративні штучки. Це Too Cool for School, це From Shadow to Cheek. Коротше, це олівчик, вони дуже, дуже цікава штука, дуже корейська, знаєте, в такому стилі. Це олівець, типу, для всього. Він і для губ, і для щічок, і ти якби можеш і то, і то з ним зробити. Я взяла якийсь такий відтіночок, щоб можна було, типу, і рум'яна зробити, і намалювати губи, і, типу, eyeshadow. Коротше, така цікава штука. І а, моя любов, моя просто офіційна любов, це бренд еф ві, F V, я не знаю, Lip and Cheek Blurry Pudding Pot. Це дуже крута штука. У мене є ем, відтінку Mule. Це відтіночок D-Day, дуже крас, чи, чи класний червоний, я його хотіла, я його собі лишу. І якщо вас цікавить, можете придбати в магазині Вродлива. Цей продукт також, цей бренд, загалом там в них є ще декілька класних продуктів. Що можу сказати? Бокс класний. Бокс цікавий, я його взяла, тому що я загалом хочу, знаєте, якомога більше спробувати усіляких корейських і загалом азійських брендів, і я от тим і займаюсь. І тепер це саме, це Olive Young за липень. Тут трошки, мені здається, менше, але також багато прикольних штук. Значить, перш за все, so, Some By Mi Calming Care Mask Sheet, це, коротше, масочка заспокоююча. Далі Abib Airy Sun Stick. До речі, люблю їх санстіки, вони класні, але в мене це вже другий такий. Я його не пробувала, він має бути water resistant на вісімдесят хвилин. Я його візьму з собою у відпустку, у нас скоро буде відпустка.
І я його візьму з собою туди, бо я там точно буду купатися і якраз потестую. Отакий от план. Далі штука, яку я хотіла собі сама купити і, можливо, куплю ще, якщо мені сподобається, Some By Mi. А, а, ні, це sunscreen, це не то, я хотіла для губ, у них є для губ штука з S P F п'ятдесят. Також мініатюрка санскріна п'ятдесят, будемо тестувати. Багато санскрінів, я знаю, але, чесно, зайвими не будуть. Якщо їх не відкривати прямо сьогодні, то якби воно і далі буде собі декілька ще там, хоч рік, хоч два лежати закрите, а потім вже після відкриття піде термін придатності. Далі, Ginger Essence Water від бренду Beauty of Joseon. Дуже цікаво її затестувати. Це типу тонер. У мене був їх тонер двохфазний, дуже класний, мені сподобався. Давайте банку обговоримо. Що це? Це що таке, запитаєте ви мене? А я скажу, що я не знаю. А, я знаю, це Deep Calming Pad. шістдесят плюс двадцять, тут вісімдесят штук. Це, ага, це також пади, не знаю, з яких почну, але да, тут намальовано, що вони взагалі відчищають пори і взагалі якийсь вау робить. Далі, Пуріто з центелою азіатською, також сироватка. Клас, походу я переходжу на азійський догляд. Всім пока, ми переходимо на азійський догляд. І тепер, що у нас тут є? Значить, Unique, також Cleansing Oil. Все, я Cleansing Oil дуже довго не купляю собі тепер. От вона. Unique, це інша, там також від Unique, тільки тут з календулою, а там була з чимось іншим. Окей. І декоративки в цьому аж також дві штуки, ну вони зазвичай так і кладуть. Перш за все, бренд Ispoir, у них є декоративна косметика, дуже прикольна. Fresh Setting Fixer, це фіксуючий спрей. Цікаво, буду все, конечно же, тестувати, of course. І бренд Peripera Oil Capture Cooling Powder. Це має бути оця модна пудра з охолоджуючим ефектом. Така, яку, знаєте, колись зробила Бека, вона розфорсилась, а потім зробили Щеглем і ще купа брендів. Це розсипчата пудра з охолоджуючим ефектом. Подивіться, який відтінок гарний. Це не білий, це такий трошечки молочний. Все, цим боксом я, звичайно, теж задоволена, бо я знаю, що я беру. Тобто в цих боксах там вони прям заздалегідь пишуть, що буде в боксі, і ти там можеш навіть обрати відтінок деяких, наприклад, декоративних продуктів. Так що, да, я задоволена, я втомилась записувати це відео, скажу вам чесно, я зараз піду відпочивати і їсти своє смачнезне фрізьє, яке я собі приготувала. А, і я дуже дякую вам за перегляд, дуже чекаю ваші коментарі. Мені цікаво, що вам сподобалось, що не сподобалось, на що треба огляд. Коротше, ваші думки, будь ласка, welcome, прошу до секції коментарів. Також нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат волонтерам чи фондам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. І на цьому на сьогодні все. Па-па!